Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Kadjar. Kadjar 16 рік, модельний 17, 81 тисяча пробігу, ціна 14 900. Бачимо контакти. Тканинний салон. Так, Volkswagen Тігуан в R-Line. Це 12 рік, 2.0 бензин, 151 тисяча пробігу, ціна 12 900. Бачимо контакти, повна комплектація. Він код фіксує. Світлий шкіряний салон, кондиціонер. Dacia Duster. 11 рік, 1,5 дизель, 258 пробігу, ціна 8999. Бачимо контакти. Шкіряний салон, механічна коробка передач. Audi Q5 14 року випуску, 2.0 бензин, автоматична коробка, клімат-контроль, безключовий доступ, шкіряний салон, підігрів сидінь, навігація, панорама, є сертифікат, нефарбований автомобіль, пишуть, ціна 14 300 доларів. Так, тоновані вікна. Так, коричневий шкіряний салон, є старт-стоп.
Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage, свіжопригнана машинка. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробігу, ціна 16 900. Автоматична коробка без підкрасів, тут бачимо контакти. Так, шкіряний салончик, автоматична коробка на гарних оригінальних дисках. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11-го року, 7 місць, шкіряний салон, 241 пробігу, 1,5 дизель, ціна 10 500 доларів. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, механічна коробка передач. Така машинка. Renault Kadjar 18-го року випуску, 1,5 дизель, 204 <clears throat> пробігу, ціна 17 500. Пробіг пишуть оригінальний, контакти ось тут зверху. <clears throat> Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touareg. 10 рік, 3,0 дизель, 253 пробігу. Автоматична коробка, звичайно, замінено ГРМ. По вартості 15 950. Бачимо контакти, бачимо VIN-код. Темно-сірий колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Honda CR-V. 9 рік, 231 тисяча пробігу, 2,2 дизель, повний привід, ціна 11 850. Бачимо контакти. Volvo XC60. Так, по автомобілю. 16 рік, 2,0 дизель, 22 тисячі доларів. Коробка автоматична. Тут бачимо контакти.
Так, шкіряний салончик на оригінальних дисках з форкопом. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11 року, 188 пробігу, в рідній фарбі, 1,5 дизель, щойно пригнане, все крім шкіри є, пишуть. Ціна 10 850, тут контакти до власника. Тканинний салон, підігріви, клімат-контроль, панорамний дах. Більше інформації уточнюю. Так, Dacia Duster. 11 рік, 1,6 бензин на 77 кВт, шестиступка, 165 пробігу, сервісна історія, ціна 9450. Бачимо контакти. Швейцарія. Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 229 пробігу, ціна 10 300. Контакти бачимо. Він-код фіксую. Так, з клімат-контролем, салон тканинний. Renault Kadjar 19-го року випуску, 198 пробігу, 1,5 дизель, 16 800 по вартості, бачимо контакти. Також фіксую, чорний гарний колір. Бачу, є передні парктроніки. Салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Так, Tiguanчик по опису 17 рік, 2,0 бензин, 116 пробігу, ціна 14 599. Безключовий доступ, камера, контакти є. VIN-код фіксуємо. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Mitsubishi Outlander.
В дуже гарному кольорі. Це 10 рік, 2.0 дизель, повний привід, 217 пробігу, ціна 9550. Бачимо контактну інформацію. Є датчики світла, датчики дощу, автомобіль з Голландії, є камера заднього огляду та клімат-контроль. Так, покажу по колу. Так, шкіряний салончик. Так, коробка механічна. Кількість місць, мабуть, 5. Не видно. Dacia Duster. 13 рік, повний привід, 1,5 дизель, 152 тисячі пробігу, механіка, ціна 12 900. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, 2015 рік. Так, 16 рік навіть. 2.0 бензин, 180 пробігу, автоматична коробка, ціна 15 999. Контакти ось тут. VIN-код фіксую. Ну, якщо це пробіг дійсно в кілометрах, то варіант класний. Кого цікавить, дивимось по пошкодженнях. Так, чорний шкіряний салончик. Так, не бачу кнопочки старт-стоп. Так, панорамка є. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 3008. 10 рік, 1,6 дизель, 215 пробігу, ціна 8900. Тканинний салон, клімат-контроль. Nissan Qashqai. Кашкайчик 11-го року, 1,5 дизель, 238 пробігу, коробка механічна, є клімат-контроль, склопідйомники, ціна 11 350. Контакти бачимо, VIN-код фіксую.
На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Tucson в коричневому кольорі. Це 17 рік, 1,7 дизель, 137 пробігу. Перший власник, придбана з салону, ціна 20 тисяч доларів. Тут контакти. Фіксую VIN-код. Темно-коричневий колір. Так, механічна коробка передач, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 11 рік, 2.0 бензин, 196 пробігу, ціна 12 600 доларів, повний привід автомат. Так, тут ми бачимо VIN-код. Тут є контакти, ще раз фіксую. Якщо хтось шукає таку машинку, дивимося по VIN-коду, якщо пошкодження влаштовують, телефонуйте до власника. Шкіряний салончик, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте.